Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми з вами продовжимо зустріч з приємної розмови з паном Андрієм, який погодився прийти до нас і розказати свою історію, поділитися своїм життєвим досвідом, тому що це дуже важливо в соціальному вкладі, от його вклад, поділившись своєю історією для здоров'я нації в цілому.
Доброго дня.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, як ви себе зараз почуваєте?
Відчуваю себе прекрасно. Я думаю, навіть е, візуально, якщо прикріпити фото до і після, це просто на небо і земля. Прекрасно себе відчуваю.
От пан Андрій до нас прийшов сім місяців тому, так, і ми виконали операцію, рукавну резекцію шлунку або слів-резекцію.
Так.
І як ви прийшли до операції? Який був шлях? І як ви знали за це?
Шлях був дуже тяжкий, тому що я дуже різко почав набирати вагу. Я таким не був, я таким не звик бути. В мене зовсім життя не зв'язано з тим стилем життя, який мене, який мені нав'язало саме здоров'я. Я почав збільшуватися просто в геометричній прогресії, майже по розміру набирати на два розміри кожного року. Я за чотири роки став більший майже на сто двадцять кілограм, які я зараз в надії і скинути. І дуже багато шляхів вело мене не туди. Я і в зал ходив, і дієти, і дієтичні доставки їжі, і все-все-все-все-все. Поки не знайшов вас, не побачив, як дійсно змінюються люди і як це може бути здорово бути здоровим. Так мене до вас це і, і привело, і це най, най, найкраще вкладення в себе, я не шкодую, і всім, хто боїться, дуже раджу зробити цей крок, тому що дуже багато є е, знайомих і колег, які я бачу, я вже це пережив, я бачу, як вони мучаються від е, ваги, е, навіть люди, люди з преміум авто, які не можуть влізти в це авто, і кажуть, я боюсь, я боюсь операції, я худаю в спортзалі, е, я це вже пройшов, ну, воно не працює.
Не працює, не працює.
Коли ти вже переходиш якийсь рубіж, якби, е, точку невозврату, як то кажуть, вже не зал, нічого, типу, і ці мотиваційні тіктоки, оці Двейни Скала Джонсони, воно нічого не допомагає. Це треба оперативне втручання і треба зробити цей крок. Ми живемо в час, коли вже є всі технології, це не дев'ятнадцяте, не двадцяте століття, коли це все робили там в полі <laughs> різаком.
Так, так.
Вот, тому я тільки за і рекомендую всім змінити своє життя.
От ми зараз бачимо і чуємо молоду енергійну людину, яка повна енергії. А якщо згадати Сім місяців тому, то пан Андрій важив двісті двадцять три кілограми, обмежений в рухах, обмежений в енергії, тому що йому треба було забезпечувати кожен кілограм, кожен грамчик, так?
Я би сюди не сів.
А зараз він скинув, скажіть, будь ласка, скільки ви
Е, було двісті двадцять три е, у січні, зараз е, серпень і наразі е, мінус шістдесят сім кілограм е, ваги. І я думаю, це ну, не тільки початок, це, я думаю, це екватор. О, і до кінця року, якраз до, так сказати, річниці операції, я повернусь в ту вагу, яку я би хотів, яка в мене була. В мене, в мене зріст метр дев'яносто п'ять, і моя вага має становити нормально сто — сто п'ять кілограм на мої плечі, вагу, зріст і масу. Тобто фітоняшку я ніколи не буду, і я це прийняв.
Ну, дивіться, це дуже хороший план, досить хороший результат уже зараз у нього, тому що ми бачимо активну людину, який займається своєю любимою справою і дуже потребує багато часу, переход в русі, в русі, в русі, правильно? І це ти, і це ти.
У мене вся робота зав'язана, да, як е, вовка ноги кормлять. Тобто в мене зразу е, з погіршення мого стану, особливо останні півроку до операції, це е, кінець двадцять четвертого року, е, так, на майбутнє, хто ще вагається, розповідаю свій побут.
Так?
Е, я зранку прокидався е, вже, як то кажуть, заліпший, вже уставший. У мене біля кроваті стала, ставала табуреточка, бо я встав і я вже устав. Біля ноутбука стояла табуреточка, і я вже був за крок до того, мені вже було важко і довго навіть приймати душ. Я вже в епіцентрі видивлявся таку пластмасову типу, табуреточку, щоб поставити її в ванні, бо я вже довго не міг стояти, навіть зранку прийняти душ. Про якісь фізичні, а так як я працюю відеооператором, в мене робота вся на ногах, і це бачать клієнти, коли це бачать люди, я це відчуваю, що е, цей в мене був е, рибальський такий стульчик розкладний, і я без нього навіть на зйомки не виходив, ну і це жах. Я розумію, як реагує суспільство, я розумію, як я себе некомфортно відчуваю. Е, ну, це, це просто небо і земля з тим, що сталося, і я ніколи в житті, я все зроблю для того, щоб до, до того життя ніколи в житті, в житті не більше не повернутися.
Ну, бачите, була така сумна історія, але вона зараз йде з великим покращенням, і це дуже-дуже добре. Значить, дивіться, ми чуємо історію Андрія, він говорить, що за останні там чотири роки набрав величезну купу кілограмів, да, сто двадцять кілограмів.
Половину, да, від того я...
Так, сто двадцять кілограмів. Ми говоримо зараз, розглядаємо те, що от Андрій набрав вагу, інші люди набирають. Це пандемія двадцять першого століття. І як вже повторюся, ожиріння – це є хронічний, постійно прогресуючий процес. Це не є те, що він себе неправильно вів чи неправильно харчувався. Всі люди стараються йти в зал, стараються дотримувати дієт і вдається схуднути. Але втримати це нереально. На жаль, після того, як люди худнуть на певні кілограми, потім знову набирають іще більше.
Використовуючи різні препарати, різні дієти, ми добиваємося тимчасового результату, тимчасового схуднення. Бо після йде, наступає знов, набираємо більше, більше і більше. Тому на даний етап, на даному етапі розвитку цивілізації, суспільства, медицини є один дуже дієвий спосіб схуднути і втримати вагу – це хірургічні методи. І скажи, будь ласка, ти е, прийшов на операцію, зробили тобі операцію, як у тебе були оці перші кроки, перші дні, перший місяць після операційного періоду?
Ну, перше, ж, угу, е, перше, що я для себе вирішив, це те, що е, я всі е, ризики, все, все вже прочитав е, до того, в тому плані, що я вже себе морально поготував.
Як ти переніс її?
Це моя була е, перша і, надіюсь, остання операція в житті, коли під наркозом, все, в мене до цього е, такого досвіду ще не було, і я вже морально себе е, готував до цього.
Ти був інформований і мав знання з цього приводу?
Так, ну є, є інтернет, є чат джі пі ті, все це зараз не проблема дістати е, будь-які знання про будь-яку сферу діяльності.
Так.
Е, і мене, мене вела головне надія, що щось зміниться, тому що ну, е, в, в тридцять чотири роки вже неможливо бути рухатися, е, ну це вже край, це вже все, тому що тут, тут або на собі ставити хрест і шукати вже якісь е, професії е, дома онлайнові і розуміти, що ти вже не встанеш з того ноутбука, і, з тої, і це вже доставщики їди, це вже твоє майбутнє, або щось спробувати змінити.
Так.
Я вирішив змінити. Е, перша е, доба, ну, по-перше, це е, нові лікарні, новий підхід. Це, це те, що, е, це той момент, коли Інстаграм не бреше. <laughs> От. Е, і по-друге, що е, якби сама операція, е, ну, я її е, найбільше, я от, от, е, як, як в американських гірках, е, ти не боїшся, поки ти не сядеш в цей візок. От найбільше переживання, коли там за годину, за дві до операції. Але вже назад шляху немає, я кажу, це ти або змінюєш життя, або не змінюєш.
Так, так.
І все, закрив очі, відкрив, вже все пройшло і все. Ну, тобто не, не було ніяких реабілітаційних таких тягучих процесів, що я, я на третій день вже повернувся до роботи, і не було цього місяців реабілітації. Все. Я ж пам'ятаю, що мені записали п'ять днів на стаціонар, мені на третій вже е, виписали, бо що тут будеш робити? Мені вже самому скучно стало, я вже навіть е, на е, третій, четвертий день після операції я вже зрозумів, е, навіть із тою дієтою, що я е, два тижні до операції е, прислали мені дієту, е, і я вже там водичка, курочка, все, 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 щоб не забивати якось шлунок.
Так.
І на перший тиждень вже були е, полегшення, що я вже на три кроки більше я вже проходив.
Так.
Бачите, дивіться, Андрій переніс таку досить складну, досить травматичну операцію в плані видалило чотири п'ятих шлунку, але післяопераційний період, реабілітація як така, практично він незамічено пройшла, так? Тобто швидко вже три, три дні вже він на роботі, так? Перші години, шість годин, чотири години вже встав і ходив, і рухався, активність.
Так.
Про що це говорить? Те, що технології сучасної медицини дозволяють зробити велику, здавалося би, травматичну операцію, але з самою меншою мінімальною шкодою для пацієнта. Тобто вона не обмежує його руху, пересування, тому що це лапароскопічна технологія, коли ми робимо маленькі розрізи на шкірі, на черевній стінці, ми робимо велику операцію, а пацієнт не відчуває ні болю, ні обмеження руху. Це дуже позитивна історія, дуже позитивний розвиток сучасної медицини.
Та, лишилося пару дюрочок, які в майбутньому просто, ну як людина зататуйована, їх просто потім <laughs> замалюю і все.
І їх нема, та і все, так?
Так.
І, і як, будь ласка, скажи, перший от місяць ти виписався і як ти себе?
О, от він, він для людей, які з цим не стикалися, на мене дивилися тако, тому що е, перше, що у вас зміниться, і це як от в людей X така е, позитивна суперсила, нема чувства голоду.
Адаптація була?
І я так, я так бачу, що вже пройшло більше ніж півроку, і в мене його нема. Я не хочу їсти більше, ніж я хочу їсти, ну, банально для своїх потреб, щоб просто щось поїсти, як раніше, що тобі просто скучно, закажу піцу, бо мені просто скучно.
Так, так, так.
Я просто цього не хочу. Е, перший е, місяць, чотирнадцять-шістнадцять днів, це була водичка, е, це були якісь вітамінчики, просто щоб організм десь брав вітаміни, якось себе підтримував. Е, якщо, якщо людина з цим не стикалася, то просто е, е, рядовій людині це, я, типу, ти два тижні чисто на воді. Я кажу, так, і мені ну, всього хватає, тому що шлуночок, він же ж маленький, він же якби не сформований, заново якби розвивається. Потім було дитяче харчування, це був просто такий е, вкусовий екстаз, тому що ця дитяча прикормка зі смаком яловичини, просто це рецептори просто взорвалися, коли ти майже місяць, е, а, а, ну, соціальне життя не змінилося.
Не.
Я ходив на день народ, на день народження, я ходив на якісь там, знімав на якихось вечірках, де люди вживають алкоголь, де люди їдять стейки, все. І кажуть, можна при тобі їсти? Я говорю, да нормально. Тобто в мене навіть, як це в собаки, в мене слинка не текла. Я просто дивився, ну типу окей. Тобто я ж це робив для всього того, щоб не в перший день накинутися знов на стейка і все собі там порвати і вернутися знов до того способу життя.
Так, так.
Е, вот. Баночні ці, потім все з равліком, це дитяче харчування. І я пам'ятаю, що на другий місяць, бо ж видають книжечку, яка вам все пояснить, все, як вам жити потім. Вот, все по книжці, така маленька е, біблія баріатрична.
І потім, коли вже було їжі, я пам'ятаю, ми з друзями пішли, вони пішли в паб пити пиво, і я побачив креветки в меню, і я попросив, щоб мені зробили, типу, не в клярі, не зажарили їх і без спецій.
Так, так.
Просто принесли варені креветки. І все, я три штучки з'їв, і я наївся ними на весь день. І все, там було п'ять чи шість, я навіть половину ще лишив. І так потрошку, потрошку, от як ви мені і казали, вже пройшло сім місяців, е, десь дотримуюсь дієти, десь не дотримуюсь, але в голові тримаю одне. Е, шлунок як кулачок, і я до всього прикладаю кулачок. От я недавно був у друзях на день народження, гора шашликів, от, я таку кулачок приложив, півтора кусочка взяв, і мені на п'ять-шість годин закрило мені питання повністю по їжі. Тобто нема ніяких проблем, ви не будете їсти е, якісь там, е, як в домі престарілих, якісь пюре всю жизнь, все, тож, бо деякі там чи конкуренти, чи що, чи люди, які самі цього не робили, і починають лякати, що е, в тебе там, е, там буде все життя там, е, рідкий стул, що ти все життя будеш е, їсти пюре, все, все, це все е, бред, не слухайте, дієта, ви вертаєтесь через пару місяців до нормального способу життя і ходите собі і в різні заклади, і ресторани, і все. Тільки треба просто контролювати себе тут і тут. Все.
Ну, скажімо так, поправлю, до нормального способу життя ми повертаємося через три дні, почав працювати, а до харчування, до харчування ми повертаємося.
Угу. Угу. Ні, про харчування. Та-та-та-та-та.
От дивіться, зараз Андрій нам розказав свою яскраву історію, і вона стосується двох моментів, які є в баріатричній хірургії, особливо слів резекції. Він менше їсть, так? І в нього немає, і в нього немає відчуття голоду і бажання постійно їсти.
Кулачок.
Що тут відбулося? Ми виконали йому операцію, зробили меншим шлуночок, забравши чотири п'ятих, і ми забрали головне це дно шлунку, де є зона синтезу гормону греліна, який є основним харчовим мотиватором. Це той гормон, який в основному брав пана Андрія і вів до холодильника або до телефона, щоб йому привезли піцу.
Так.
Зараз оця історія, в нього менший шлуночок, іде швидке насичення, і в нього немає цього гормону греліна надлишкового, який гонить його до холодильника, який каже йому: дай мені їсти, і їсти, і їсти.
Я навіть більше скажу, коли там навіть по роботі там великі компанії збираються і всі там, ми там голодні, да, я, естественно, я завжди не голодний, вот, і типу, що ми там заказуємо то, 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 типу, ти щось будеш, тобто мені навіть не хочеться до них в плані приєднатися, що там, наприклад, там заказують Макдональдс, да, там всі там собі там Big Mac, Big Tasty, вот, в принципі, там ці, як їх, чікіни ці маленькі, саме там маленьку порцію, там шість штучок, я вже їх їв.
І Так.
Але мені навіть посеред дня, якщо я просто не хочу їсти, от коли мені ще просто от, іноді їдять, бо скучно, да, бо нема що робити. Я кажу, типу, та ні, тобто я собі взяв ту саму там водичку, от, і мені нуль п'ять води якраз загасило е, оце хотіння. О, я такий, та ні, типу, я вже ввечері нормально там шоста-сьома вечора, щоб не зразу перед сном вже нормально собі повечерю, там якийсь салатик або якийсь там е, м'яско, індичку, типу, і нормально собі там, тобто нема, нема цього спонтанного жора. Що ти просто ти йдеш по місту, там, о, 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 ти просто перекусити, типу, а воно ж, типу, за, за день потрошки-потрошку, да, там, да, кофе, бутик, кофе, бутик, кофе, бутик, і в кінці дня ти вже розумієш, що ти вже наїв там тих дві, дві з половиною, три тисячі калорій, сам всього не хочучи навіть, типу, просто бо, ну і так і маркетинг працює, щоб ти йшов по вулиці і все хотів.
Угу. Сьомий перекус. Сьомий перекус. Так. Як у нас, пам'ятаєте, можливо, був пан Сергій, наш пацієнт, який казав, у мене завжди з собою є яблучко або мандаринка, яку я можу з'їсти і перекусити, якщо так.
Ну, зараз сезон лохинки, любе сільпо, АТБ собі, чик-чик-чик іде собі, замість ем енд емса, того самого.
Так, так, так. Тобто не обов'язково брати. Так.
Тобто,
Не обов'язково брати фастфуду, краще взяти якісь овочі, фрукту і водичку, і все буде.
краще маминих котлеток, <laughs> нема нічого.
Так. Так, ну в цілому, скажи, будь ласка, ти задоволений результатами операції на даний?
Це, ну, це задоволений, це так, це дуже м'яко сказано, тобто це повністю повернуло мене до того образу життя, яким я жив шістнадцятий-сімнадцятий рік. Я, я вертаюся в ту свою форму, скільки я ходив, скільки я бігав, трудоспособність. Плюс, великий плюс операції, що, опять же, я до неї готувався і головою. Я з моменту операції, ну, до цього, якщо готувався, там з нового року, я не вживаю алкоголь. І не хочеться. Тобто навіть коли мені його вже по рекомендації, навіть по цій книжечці там пройде рік, і навіть коли мені його можна буде, не хочеться. Я робив такі як мікроексперименти, в тому плані, що там друзі там щось випивали, все, я там взяв там двадцять грам просека, сьорбнув такого на губу, навіть смак вже не той. Мені вже просто навіть його не хочеться. І я себе навіть на о, якихось е, вечір п'ятниці, суботи, навіть вся компанія вживає, я такий, ну клас. Ну, тобто його просто навіть не тяне. Нема такого, що а коли считаю хвилинки, секунди, коли ж, коли ж, коли ж. Тобто, і за того, оцей, напевно, що цей от гормон, який от відповідає, що е, коли скучно покушать, от, що мені один коктейльчик зробить, все, типу, взагалі не хочеться.
Так, так.
І це е, теж впливає на самопочуття. Я встаю п'ята тридцять, шоста ранку і лягаю двадцять третя нуль нуль. В мене день просто резиновий. Я все встигаю. То, що раніше і за ваги, і за усталості, що ти в десять проснувся, поки всім відписав, це дванадцята, і до трьох ночі сидиш, ну, от, ну, от таке все. Типу, зараз контрольований і просто, ну, результат ще краще, напевно, ніж я очікував.
Дивіться, я хочу сказати те, що я дуже радий за пана Андрія, що він зробив цей крок в сторону операції і виконав цю операцію.
І зараз має схуднення і менший кілограм. І в нього зараз навантаження менше на серцево-судинну систему, на ендокринну систему, на суглоби. Тому що, дивіться, навіть до операції за пів, за тиждень, так, він мав чуть ли не серцевий приступ, лежав в клініці, кардіограми робили, все інше.
Панічка, да, схопила.
А дорога вже була б далі гіршою, тому що це великі ризики виникнення інфарктів, великі ризики виникнення інсультів. Тому що йде високий тиск, йдуть цукровий цукровий діабет, і все воно поруч. Воно дуже серйозно супроводжує, супроводжує надлишкову вагу. І ми ще не дуже часто піднімали питання, ми не піднімали питання онкології. Пацієнти з надлишковою вагою мають великі ризики виникнення онкологічних проблем. І тому баріатрична операція дає ще можливість запобігти інсульта, інфаркта, проблеми з суглобами і ризики виникнення онкологічних проблем в подальшому. Тому ви, пане Андрію, зробили дуже правильний крок, ви попіклувались про своє здоров'я, ви задумались над тим, що у вас є, і це дуже, я думаю, такий ключовий переломний момент в вашому житті.
Ну, навіть з ковідом, коли був ковід, я вже тоді набирав вагу, і мені лікарі казали, що бережись, бо не дай Бог тебе схопить ковід, ти не вивезеш.
Так, так, так.
Це зразу буде Ш В Л і з твоєю вагою, я тоді, тоді ще там вже сто сімдесят, сто вісімдесят, отак я купляю речі або замовляю, два-три місяці я вже в них впритик. І навіть по, по ковіду казали, що бережись, бо може бути таке, що ти його просто, він тебе переможе.
Так, так. Я от, згадуючи нашого пацієнта, то пацієнт Максим у нас був, його двісті сорок п'ять вага була, метр, ну, його високий індекс маси тіла був, не будемо говорити. Коли він до нас приїхав, у нього була сатурація сімдесят шість. Він був синюшний, у нього був бронхіт, і його виписали з клініки, кажуть, ми не знаємо, що з тобою робити. Шукай, їдь кудись, тому що ми не справляємося. То ми його готували навіть в нашій клініці протягом трьох тижнів для того, щоб можна було виконати операцію, привести його сатурацію до норми і все інше. Тому це дійсно проблеми легеневі, проблеми інфекційного плану, вони дуже важко переносяться пацієнтами з надлишковою вагою, тому що це погіршує любу, любу ситуацію, усугубляє. Раніше, в часи відкритої хірургії, пацієнтів з, з надлишковою вагою просто боялися оперувати, тому що розріз метр, глибина метр, жири, і справитись дуже важко. Це були дуже великі ризики виникнення грижі і всього-всього іншого. Тому зараз теперішня сучасна медицина, ера лапароскопічної хірургії дозволяє оперувати пацієнтів з різною вагою, і навіть надважких людей. Так?
Да, стара приказка, ваше здоров'я в ваших руках.
Так, це все дуже добре. Тому, дивіться, в даному випадку я хочу дуже сильно подякувати пану Андрію, те, що він прийшов, поділився, поділився своєю історією і зробив вклад в соціальне здоров'я нації.
Вам дякую.
Тому що кожен, хто почує, хто побачить його, можливо, задумається, можливо, він буде своїм прикладом підскаже: люди добрі, до здоров'я отакий шлях, отак треба йти. Я ще нагадаю нашим глядачам, що от люди, які мають надлишкову вагу, мають цукровий діабет, гіпертонічну хворобу, це вони входять, лікуються в терапевтів, кардіологів, ендокринологів. І от Американська асоціація ендокринологів прийняла таке рішення, що люди, маючи метаболічний синдром, перший крок в лікуванні – це оперативне лікування, виконання баріатрично-метаболічної хірургії. Потім вже йдуть корекцію, ведуть ендокринологи, кардіологи, їм дієтологи, їм є чим зайнятися далі з пацієнтами, тому що обов'язково має бути нагляд і кардіолога, як зараз, і ендокринолога, і питання з суглобами треба консультуватися з спеціалістом. Але вже суміжним спеціалістом вузьким їм буде простіше і легше справитися з проблемою, і буде результат. Тому що коли людина має надлишкову вагу і ви її лікуєте серце, суглоби тощо, ви з великих зусиль докладає лікар, пацієнт, але результат, на жаль, не радує сильно. Він буде маленьким, таким не навіть непомітним часом. Тому
Навіть про те, що ви казали, що про це треба говорити, що після того, як вийшло зі мною в ТікТокі відео, бо там більше ста тисяч переглядів понабрало, і люди дізналися, що я там Київ-Хмельницький, там якби на два міста живу, і до мене з Хмельницького двоє написало, типу, там в Телеграм, що ми з вами там особисто не знайомі, ви побачили в ТікТоці, що ви теж з Хмельницького, чи можна вас набрати? Я говорю, так, звичайно. І двоє е, хлопців дзвонило, що типу, ми думаємо за це операцію, я розказав про клініку, про все, е, що вже десять років мучаються. Тобто я чотири відмучився, я просто думаю, як людина каже, я в десять років вже е, думаю, типу, і боюсь, і ходжу в зал, і все. І ну, я не знаю, чи вони потім е, зверталися, ні, але ми десь по хвилин сорок говорили, тобто люди банально не знають, це треба доносити, і тому що це дійсно міняє життя, бо ну, от присіданнями це <laughs> точно не збудеться.
так, інформація, інформація. Ні, це звичайно. Звичайно, і наші пацієнти часто говорять, от як пан Андрій каже, він чотири роки мав проблему, а люди мають дійсно десять-п'ятнадцять, і вони говорять одну фразу. От часто от в кожного чуєш, чому я не зробив це раніше? Чому я, мені не сказав ендокринолог за це? Чому я не знав? Чому мене не повідомили? От тому ми на цей маленький пробіл інформаційний стараємося своїми зусиллями, як би сказати, ліквідувати або донести інформацію до, загалом до людей. Це дуже великий вклад з твоєї сторони. Дякуємо тобі, що ти погодився, прийшов, поділився своєю історією.
Всім розказую на кожному кроці.
І, і будемо бажати тобі добра, здоров'я, щастя. І будемо на зв'язку, як, як ми домовлялися.
Дякую, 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 дякую.
Добра.